Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Продовжуємо наш цикл передач «Мій шлях до Бога». І сьогодні маємо чудового гостя, нашого героя передачі Ігоря Дмитришина, нашого улюбленого, <laughs> всім відомого нашого хориста, організатора, семінариста. Ігоре, ми сьогодні дуже раді тебе бачити і хочемо сьогодні почути твою історію, щоб ти поділився з нашими глядачами каналу, з нашими парафіянами, як це сталося в твоєму житті, як Бог вперше промовив до тебе, і як вперше ти молитву прочитав і вперше прийшов до храму. Поділися, будь ласка.
Дякую, Тань. Ну, щодо мого шляху, я народився в місті Калуш, і, знаєте, як на Галичині прийнято, всі, особливо це в 90-ті роки, бо я 94-го року, ходили до церкви, відповідно, я з самого малку знав, що таке церква, знав, що таке молитва, і, відповідно, як дитина по-дитячому молився. Тому що батьки мене вчили, Отче наш, такі інші молитви до ангела-хоронителя, і кожен вечір вставав перед іконою, складав ручки і молився, бо так навчили батьки. Ну, звичайно, це дитяче якесь сприйняття, і це було якось, ну, я би сказав, по-дитячому. І потім приїхав в Кривий Ріг, і тут інший досвід почався. Тобто це вже середовище, де не було так прийнято ходити до церкви, не було прийнято, зрештою, ідентифікувати себе певний період як українець, бо ми розуміємо, що це ще початок нульових, тобто це 2000 рік. І відбулася певна криза світів там, тобто я зрозумів, що світ не такий, який він був. Тобто це було моє маленьке таке середовище, як кажуть, свята Галичина, приїхав в Кривий Ріг, де такого не було поширено. Відповідно, зростаючи в школі, почалось певне якесь протиставлення, особливо в підлітковому віці, де от кожна особа хоче доказати щось, я проти, або нерозуміння чогось. Бо, відповідно, моє дитяче сприйняття, попри те, що тато священик, багато чого пояснював, все рівно були якісь конфліктні суперечки. Попри те, я не втрачав віру, та я більше в конфронтацію йшов, протиставлення, тому що а навіщо до церкви ходити, а навіщо це робити? Але ніколи, що цікаво, не забував молитися, завжди молився. Ну, це те, що батьки навчили, і те, що завжди було зі мною.
Але потім от я зрозумів, що насправді я був несвідомий своєї віри. Насправді таке, я би сказав, глибинне усвідомлення, навернення відбулося в семінарії. Спочатку я не хотів йти в семінарію, тому я пішов в медичний коледж, завершив, хотів йти на лікаря. Просто як сталося, співпадіння чи не співпадіння, моя сестра ще була на інтернатурі, а я не пройшов по балам по бюджет. І я думаю, ну пройду, щоб не втрачати рік. <laughs> Піду подивлюся, що там в семінарії. Поки сестра закінчить, ми розуміємо, що батьки мої ще не стягнуть і двох платити. Так. Ну і такий прийшов в семінарію. Семінарія геть була ще не збудована. Ми жили в таких умовах в підвалі. Ну, я тобі думаю, ну собі думаю, ну, слава Богу, поступив. Сижу в підвалі, таки думаю, ну, напевне, треба жити по правилам, да, як в семінарії <laughs> прийнято. Ну, починаю кожен день читати поглиблено святе Писання, а ця наука, кожен день молитва. Ми молилися дуже багато. Зранку, перед обідом, ввечері, а то й бувало ще більше, коли там були, особливо пасхальний період, дуже значно побільшились молитви, їх тривалість. І ти, перебуваючи в тому всьому, в один момент, одного вечора, коли читаю Святе Писання, в мене такий маленький такий турканяк, «Послання надії» називається, я його змалював в, як кажуть, вдолі поперек, вибачте за російську. І один момент такий, кладу книжку, і така думка. Бо це дуже глибоке усвідомлення. Може, у вас колись таке було в житті, коли ви доходите до якогось такого, коли в думках перебуваєте дуже довго, не можете щось вирішити, або якась там кризова ситуація, така якась внутрішня криза особистості. І ви знаходите цю відповідь. Це така чітка думка. Я був неправий. Тобто моє протиставлення, моє сприйняття світу було хибним, бо воно опиралося на моїй гордині, опиралося на моєму якомусь такому неприйнятті себе. І коли я зустрів... І третє, я зустрів Бога тоді в своєму серці. Я сказав, Бог, як казав, ти мій Бог і цар. Отак внутрішньо сказав, Боже, ти для мене дійсно Бог. Було глибинне прийняття. З того моменту я, бо знаєте, теж був, повертаючись до Кривого Рогу, почав адаптовуватись до середовища. Знаєте, таке слово конформізм, коли ти адаптуєшся, розчиняєшся в якомусь загально прийнятому середовищі, але ти був інший, та? Якесь середовище, яке починає тобі диктувати, а ти не відстоюєш свої кордони, перестав відстоювати певний період. Я таки піддався тому конформізму. Я вважаю, що з моменту семінарії от я відчув це повернення до себе, та, глибинне осмислення, переосмислення своїх цінностей, Повернення до своїх джерел, тобто, і усвідомлення, хто є для мене Богом. Власне, з цієї точки я вже, от, з точки зору віри, нікого не сумнівався, хто я є, для чого я маю далі рухатись, бо я спочатку думав, семінар тільки рік піду. Але так сталося, що 6 років пройшло, вже забув про медичну академію, а вже маю іншу ціль. І сподіваюся, Бог подбає за це, щоб я її досягнув. Дякую.
А скажи, Ігорю, будь ласка, от вчора таке мені питання поставили, що є твоєю точкою опори? І я так, знаєш, чесно відповіла, що, напевно, мала би сказати, що віра або Бог, але скажу щиро, що є якось родина, друзі, дім, творчість.
Звісно.
Чи можеш ти сказати, що в той момент, коли ти пізнав живого Бога, от про цей момент, який ти говориш, що він дійсно теж став твоєю точкою опори?
<clears throat> Так, звісно, він є одна з точок моєї опори. Ми, звісно, маємо, пам'ятаю, психологію малювали такі круги. Точно не пам'ятаю, що це за вправа, намалювати своїх найближчих людей, як вони впливають на своє життя, на моє життя. І нормально вписувати сім'ю, Бога, якихось друзів, сестер, братів. Тобто, і, звісно, це ті люди, які є опертям моїм. Тобто, для мене все дуже просто. Мій дім там, де мої ближні. І друге, що для мене важливо в моєму житті, теж опиратися, тобто моя віра там на Бога. Тому що розумію, що багато чого, що він мені в цьому житті дав, ті мрії, які я от мав в своїх думках, виношував в молитві, він якось на певний час, ну, свій час, тобто це може тривати десь 10 років, через 10 років <laughs> саме ця мрія збудеться.
І багато ще чого попереду.
Тобто, та, багато чого.
<laughs>
Тобто, це, як мені згадується, це, здається, Архімед сказав, знайти опертя, тобто точку опертя, чи як це, я зможу перевернути світ, та? Може, виправте мене, він, власне,
Дайте мені точку, да.
Дайте мені точку опори.
точка опори, я зможу перевернути світ. Я думаю, що для нас дуже всіх важливо це знайти, на кого ми можемо опертися, і ми зможемо дійсно перевернути світ.
Цікаво, що от цю практику, яку ти згадав про кола, класичній психології вважається здоровою психічно людина, яка в центрі цього кола ставить «я», не Бог.
Так. Так.
А потім там коло твоїх ближніх, твоя друга половинка, там діти, родина, колеги, друзі там і так далі.
Так.
Але там немає Бога в психології.
Це цікаво, в семінарі ми це проводили, і психологиня, власне, християнка говорила про це, що це нормально декого ставити, але бажано дійсно ставити, навіть вона сказала, посередині я, тому що, ну, мені здається, це потрібно, Усвідомлювати себе, любити себе, бо тоді можеш любити ближнього.
У нас позавчора, там, цього тижня була така цікава лекція з отцем Зелінським, і така думка в нього була цікава, як ти на це дивишся.
Потужно.
Він говорить про те, що людина усвідомлює свою персону, свою особистість тільки в дзеркалі віддзеркалення твоїх людей навколо. Тобто ти ніколи не зрозумієш, хто ти є, поки ти не будеш взаємодіяти з якимось зовнішнім світом і з людьми навколо тебе. Через них ти пізнаєш, який ти добрий, чи ти злий, чи ти піклуватися любиш, чи ти там якісь таланти маєш. Тобто, якби тобі люди це можуть віддзеркалити, а сам ти...
Отець Андрій Зелінський мій духівник, тому <laughs> протиставлення якісь робити не зможу і не хочу, тому що те, що він говорить, я з ним абсолютно погоджуюся.
Та ти що? <laughs> Серйозно.
Ми пізнаємо себе, він дуже часто говорить, що людина пізнається в мандрівці, також він каже, і ми пізнаємо себе найкраще в образі інших. Та. Інші найкраще покажуть твої слабкі сторони і, відповідно, сильні сторони. Тобто зараз ми живемо в такому глобальному індивідуалізмі, де люди закриваються, де ми ніби всі зі всіма, але ні з ким. Тобто ми говоримо про соціальні мережі, і їх вже не вистачає, тобто вони не зможуть закрити ту потребу людського такого елементарного спілкування. Але друга проблема, що пізнання себе, так би мовити, люди не хочуть вже таких, як то, пізнавати себе часом, тому що це боляче. Власне, в семінарії, коли вже почалось, побачив, що є багато кращих мене. Тобто, знаєте, правило успіху, коли маєш оточувати біля себе сильніших себе, розумніших себе, це тоді допоможе тобі вийти на новий рівень. Так? Тобто, коли ми оточуємо тільки навколо себе людей, ну, давайте будемо, вибачте, може так, за якусь таку прямоту, гірших та нерозумних, якихось з поганими звичками, які будуть тягнути тебе на дно, то ти будеш, відповідно, кращим, ну, ти ніколи кращим не станеш. Тому я, так.
Так, це таке філософське питання. Краще бути кращим серед гірших, ніж гіршим серед найкращих.
Так. Я абсолютно, це можна я зараз перефразовую, можливо, ті слова, що він говорить, але я абсолютно з ними погоджуюся, що це мені особисто мені, будучи в оточенні сильних, розумніших, талановитіших людей, вирости і, знаєте, це як X5, та, прискорюєш процес розвитку.
Кожен вибирає свій шлях. Так. А у мене асоціація, як ти перший раз приходиш до тренажерного залу і бачиш, як люди з такими кубиками на пресі, а ти навіть 3 рази не можеш ті ноги підняти і думаєш, чи продовжувати, чи тікати звідти.
Можна хіба що подумати, я завжди так, у мене це кубиків, я ще 6 кубиків не бачив своїх, але позитивно думаю, зато в мене один суцільний. <laughs> <laughs> То себе, щоб сильно себе не ганити, що я щось не справляюся.
Так. Ну, але ти така дуже творча людина, то, що ми знаємо трошки тебе, але бачимо всі твої різні, різноманітні такий підхід творчий. І я особисто можу засвідчити, що коли я прийшла вперше до парафії, то ти був одним з перших, хто теж сказав, давай я тобі там то скину, а там є отакий сайт, давай будеш навчатися. І ділився. Ти ділився. Я вперше дізналася, що взагалі існують різні переклади Огієнка, Хоменка. Вперше дізналася взагалі, де можна тому всьому навчатися трошки. І, ну, в тому числі від тебе. Я тобі дуже вдячна за це. І от знову ж таки згадується от лекція отця Цибінського про те, що коли хтось в вас вірить більше, ніж навіть ви самі, і ця людина може дивитись тобі в очі і запалити твої зірочки, це надважливо сьогодні. От ти також є тою людиною, яка це вміє робити. Мені дуже хочеться тобі сказати, що ти продовжував це робити і не зупинявся ніколи.
О, дякую.
Бо ти таким творчим своїм запалом надихаєш багатьох.
Дякую.
Але ти дуже рідко буваєш. <laughs> Дуже рідко.
Знаєте, менше бачиш, більше любиш або більше запалюєш. Але, до речі, щодо зірочок, мені подобається це отець Андрій говорить про те, що ми маємо творити навколо себе більше світів. Світи мають можливість вмирати, так? Світи – це наші якісь мрії, маємо на увазі вподобання, хобі, наші справи. І дуже прикро, коли ми зосереджуємося тільки навколо одного світу. І, ну, тобто, я це зрозумів теж в семінарі дуже багато було таких всяких справ, хобі. І з природнім тим відбором ті світи деякі лишилися, а деякі природні відмерли. Я розумію, що чим більше ти себе маєш, вкладаєш в ті світи, ті зірочки, та, ті зірочки ростуть, і ті зірочки потім можуть впливати один на одного. Це, знаєте, як система, сонячна система, що хтось почає якусь планету притягувати і впливати на неї. Потім та планета може вирости, це трошки ми по-іншому, як особу дивимося, та? Та особа виросте і буде інших притягувати. І ми один одного так само будемо таку творити, таку велику сонячну систему, яка, власне, буде допомагати один одному. Тобто будуємо світ.
Позитивно, так.
Будуємо світи.
Зараз будуть провокативні питання.
Та? О.
<laughs> Знаєш, так дуже цікаво дізнатися, коли тобі вперше прийшла думка, що, можливо, ти би хотів бути священником.
<laughs> Я почав це на четвертому курсі замислюватись, а чого я вчусь?
Четвертий курс.
<laughs> Ні, ну, але це, знаєте, насправді це не дуже банально. Я вам чесно кажу, що в семінарі люди приходять по різних мотивацій, причин. І Важливо просто глибину усвідомити, для чого я тут. Ну, що мене чекає, хто я буду далі. Так? Я прочитав таку книгу Вольтера Каспера «Служитель радості». Там дуже гарно говорить, насправді, хто такий священик. І це мені допомогло, власне, зрозуміти, що от самою назвою «Служитель радості», приносити радість. Світ надто, ну, має всяких таких, багато болю, так, давайте так скажемо. І принести ту радість, жити тою радістю, тобто Євангелією, тим словом, через своє життя. Не розказувати про мораль, як ти маєш робити, це просто жити цим. Так. І, відповідно, цю радість людям приносити і відчувати щастя. Я зрозумів, що я в цьому стані відчуваю себе щасливим, тобто, коли я цим займаюся, з людьми комунікую, можу ділитися тим, що я маю, я відчував безмежне щастя, не вигорання. Елементарно, може, втома, але максимально був наповнений все рівно, попри те, що фізично був втомлений. І, власне, для мене це був один з аспектів, критеріїв, чому я хочу бути священником, тому що я відчуваю, що як би не було важко, ніколи це важке не буде перевищувати моє щастя.
Круто. А тоді ще такий момент, чи є в колі твоїх друзів, можливо, невіруючі люди?
Є. Я після семінарії зробив такий для себе челендж, пішов в таку мережу, називається Колівінг або Вільний. Це в Києві ціла мережа, де це, як би можна сказати, винаймають в якесь велике приміщення, квартири в центрі десь. Їх багато буває, там по 8-10 локацій, спільнот, до 15 людей з якимись правилами. По суті, це гуртожиток, але спільноти самоорганізовуються. І там, відповідно, максимально дуже різні бувають люди. І мені хотілося, власне, з ними спілкуватися. Першим ділом, коли мене приймали в ту спільноту, я сказав, хто я. <laughs> Всі такі, що? Це на фоні їх я виглядав як біла ворона. Але їм стало цікаво. Ну, мене взяли, і знаєте, що я зрозумів, що кожен з нас може, от, будучи самим собою, не нав'язуючи людям, впливати на них. Просто живи ти, як будь таким, яким ти є. Живи тими цінностями, своїми переконаннями, часом просто не нав'язуючи, просто обговорюючи це. І люди будуть змінюватись навколо тебе. Ти будеш впливати на людей. Звичайно, вони будуть на тебе впливати, але я бачу, що на них це було цікаво, тому що було багато людей, представників ЛГБТ, були, які далекі були від Бога, були такі, які втратили віру навіть. Тобто, що з ними спілкувався, і ти розумієш потім краще болі їхні, так? Спілкуючись, що стало причиною, власне, тої втрати віри.
Ну, це вже інша історія.
Дякую тобі, Ігор, за такі свідчення. Дівчата, підкажіть, чи є в нас ще час? Так? Тоді наступне таке питання. А ти нещодавно ще такий новий статус для себе прийняв.
Угу.
Сьогодні Даша з нами. <laughs> І цікаво, якщо ти би поділився досвідом, як це для семінариста знайти свою любов і знайти людину. Ну, як я чула від людей, це дуже важко. Знайти людину, взагалі для багатьох, для молоді зараз, ну, як то говорять, що серед віруючих особливо, дуже важко знайти людину, яка теж буде розділяти багато твоїх якихось думок, мрій, переживань і розділяти твою віру в тому числі.
Угу.
І як це відбувалося в тебе, як ти зрозумів, що дійсно Даша це є саме та дівчина, з якою ти хочеш пов'язати своє життя?
Для мене все, в принципі, було просто. Я пам'ятаю, їхав тоді ще навіть не так, щоб до тебе, а просто їхав у Львів і в дорозі молився, кажу, Боже, ну я ж розумію, мені вже 28. <laughs> Вже, якби, знаєте, вже дорослий чоловік, а якось от, не вдається там.
Маргарита сміється.
Ну, я такий кажу, Боже, так, мені треба от зараз в голові пропрацьовую і з ним спілкуюся. Так. Мені треба, напевне, от максимально от приземлитися і зрозуміти, от що, от яка от такі якості, та, от, які би я хотів мати, або мати які модель стосунків мати з майбутньою моєю дружиною. Я кажу, по-перше, я просто хочу її любити і навчитись любити. По-друге, я хочу, щоб мої недоліки перекривалися її достоинством. А відповідно, мої достоинства перекривав її недоліками. Все. Мені от якісь там критерії, якісь супер там параметри, кажу, але це, хай на все твоя воля, я відкритий, відкриваю своє серце. Так. Ну, якось приїхав у Львів, там з кумою зустрівся, поговорили. І вона сказала, от Даша скоро приїжджає. Я такий, Даша. <laughs> Ну, ми зустрілися, і знаєте, найперше, от я так зрозумів, що бо дуже важливо, як батьки також тебе виховують в пошуку твого партнера. Мої батьки завжди говорили, що розмова.
Як ти з людиною, зовнішність – це зовнішність, але якщо ти з людиною можеш, тобі комфортно, ти можеш з нею бути, розмовляти, бути собою, не відчувати, що ти маєш кимось бути іншим, та, або показувати якісь маски, вдягати, щоб якось показатись кращим, щоб бути просто собою, говорити, якісь мати спільні цінності, якісь спільне бачення. Ну і так сталося, що заговори, щоб я тебе побачив. Та, один з філософів це говорив, якщо не помиляюсь, Сократ. Так сталося, що коли ми поговорили з Дашою, тоді я побачив, хто вона, і я зрозумів, що я хочу бути з нею. І все.
Ми дуже раді, <laughs> що Даша десь там була поряд і прийшла до подружки в гості в той час, коли треба.
Ага.
Думаю, то Боже, участь в цьому була обов'язкова.
Звісно.
Отець Ігор навіть колись поділився, що він так само, коли шукав зустрічі, з твоєю мамою в майбутньому, він молився до Святого Духа. То ми можемо такий лайфхак дати, як це по-сучасному кажуть, молодим людям, які шукають свою половинку, або розчаровані, можливо, навіть після якихось невдалих стосунків, що молитва і звертання до Бога у своїх потребах це не є чимось, якимось, да, неправильним. Це такі потреби твої, Бог все чує ці молитви, і коли ти молишся і навіть в молитві десь краще сам себе розумієш, да, от як Ігор розповідав, що сам собі намагався в молитві зрозуміти взагалі, чого я хочу і як це має виглядати.
Так, втихомирити своє серце, бо мені сподобалося, хтось з психологів, я так читав, написав, що в супермаркет, ми знаємо, не можна ходити голодним по одній причині, тому що ми будемо все брати, що нам не зовсім потрібно. Так само в стосунках. Не можна приймати або спішити в якихось таких рішеннях, коли ти відчуваєш якусь там самотність сильну, або потребу якоїсь близькості з будь-ким. Буває таке, що ти відчуваєш якусь внутрішню таку пустоту, так звану кенозу, і люди можуть через тих реактивність свою, знаєте, що зараз такий у мене стан, неспокійне серце, приймати такі рішення, які потім їм будуть шкодити в стосунках.
Дякуємо тобі, Ігорчику, за такі щирі <laughs> ділення своїми ситуаціями життєвими. Так, і що би ти побажав, можливо, чим би ти хотів, знаєш, так поділитися і дати таке послання для наших парафіян, для наших глядачів, можливо, десь поділитися, що ти зараз вважаєш найголовнішим в своєму житті по відношенню до Бога? Що би ти їм якби поділився, порекомендував робити в своєму житті, щоб покращити, можливо, своє життя і зробити його ближчим до Бога?
Я думаю, в сучасному якомусь контексті через цю війну, ну, насправді, не втрачати надії. Так. І таке кредо, робити все, наче залежало все від тебе, і сподіватися на Бога, наче все залежало від нього. Тобто робити, молитись, не зупинятись, а все буде, якось все складеться, так? <laughs> Так.
Дякуємо тобі, дуже дякуємо, Ігор, за таку коротеньку, ми так піймали, <laughs> поки Ігор приїхав тут на декілька, можливо, днів, я навіть не знаю, коли ти їдеш.
Коротенько. На тиждень. Я в суботу вже рушаю зраненько, та.
О, то це чудово, ми матимемо згоду ще <laughs> разом, так.
Та.
Дякуємо вам дуже, просимо вас писати свої коментарі, лайки ставити, вподобайки такі, ми дуже будемо за це вдячні. І підписуйтесь на наші канали в Ютубі, в Телеграм, в TikTok. Приходьте до нас, і у нас сьогодні по суботах проводиться читання Святого Письма і проєкт «Мій шлях до Бога», а в неділю після служби в нас проводиться проєкт «Легка розмова про складне». В нашій літургії щонеділі ми також проводимо онлайн-ефіри, тому ви можете і в онлайн підключитися, якщо ви десь далеко або не в Кривому Розі. Так, дуже дякуємо за те, що ви нас дивитесь, за те, що ви нам пишете в коментарях. Також донатьте, якщо є таке бажання, бо ми збираємо на будівництво храму в нашому Довгинцівському районі Кривого Рогу, прямо поряд з залізничним вокзалом. Матимемо змогу теж приходити на службу Божу. Тому донатьте, приходьте, пишіть. Дуже дякуємо вас, раді будемо бачити вас завтра. Щасливо, з Богом! Дякуємо тобі, Ігоречок.
Дякую тобі. Це так.